Ви розумієте, я жіночка пішла, сказала, візьміть, так, троє, троє лежачих, так?
Да. Она подошла. Это, это трое лежачих.
Так, і вам, і вам.
И мне, и мне.
І вам, звичайно, візьміть, будь ласка.
Дякую. Это так, так.
Щастя, здоров'я.
Дякую.
Так.
Дякую.
А можна подивитися, що там, що там в кульочку?
Ні, не можна подивитися.
Так, візьміть, але, будь
А чому?
Не можна.
ласка,
А чому? Я просто бачу, що там якісь е, агітки так само, та? Чи то просто випадково в один кульочок потрапило?
Ну, бачите, подарунок.
Біографія кандидата. Доброго дня!
Я ж кажу, не можна подивитися.
Не можна, я вибачаюся, не можна.
Вітаємо з Днем пенсіонера, бажаємо щастя, здоров'я, всього всього найкращого.
А чому не можна? Ну ви ж нічого.
Бо я не хочу.
А ви хто такий?
Я представник Галицької зони.
Представтесь, будь ласка.
Так.
Представник Галицької здоби, ну і а як, як вас звати?
Це від Назара Палідовича, директора Галицької здоби, бажаємо всього найкращого, щастя,
Олександр.
Олександр?
здоров'я вам та вашій родині.
Всім прізвище?
Ну, Олександр мене звати.
Даємо пенсіонерів, вітаємо, доброго дня.
Ну просто дивіться, тут є е, прізвище кандидата.
Підходьте, будь ласка, до мене. Я вас вітаю, бажаємо щастя, здоров'я, всього всього найкращого.
Так?
Директор Галицької здоби Назара Палідовича.
Йому вітання передавайте.
Звичайно, так, обов'язково.
Дякую.
І вам та вашій родині всього всього найкращого.
Він є директором Галицької зони.
Але зараз він є кандидатом, правильно, так само в депутати. І тут є назва громадянської позиції, політичної партії. І всередині в пакеті є так само біографія кандидата.
Так, це для пенсіонерів похилого віку і ще за пенсіонера ми вас вітаємо.
Ну, бачите, це ж не просто так.
Щастячка, здоров'ячка.
Прийшли влаштовувати нам тут провокацію.
Я провокації ні.
Візьміть, будь ласка, тримайте, тримайте, візьміть, будь ласка.
Я хочу просто, знаєте, щоб люди теж знали про те, що тут відбувається і які методи застосовує кандидат.
Дайте ще вона
Тому що мені здається, якщо
стидається.
Візьміть, будь ласка.
ви читали статтю шістдесят закону України про агітацію, то ви знаєте, що надання на пільгових умовах або безкоштовної якоїсь продукції від кандидата заборонено законом.
Стидається. Стидається. Стидається.
Ми проводимо моніторинг за вибором.
А як це трактується? А як це трактується? Підкупом?
Так, підкупу.
Гулки.
От, а можна я візьму гляну, що це є? Бачиш?
Громадянська позиція.
Ну, тобто все підкуп.
Читаю, що там буде.
Це вас кандидат в депутати трошки підкуповує.
Так. Ну, то перший раз.
Так. Але.
Перший раз.
Все, дякуємо дуже.
Дякую.